Буде демонстрація на двох фонах. Перший фон буде затоптаний, там де катались, і далі буде фон вільний. Ви зможете подивитися, як вона буде себе вести, і, скажімо, надмірно зволожений, в сухих ґрунтах, і буде порівняти, щоб ви розуміли, скільки ви за добу зможете собі посіяти.
Ми взяли невеличку діагональ. Має бути сіємо пшеницю. Якщо ви ще звернули увагу, кожне крило ламається пополам. Маєте враховувати, що оці моменти комбайна, коли по вологому збиралося, оці моменти після оприскувача, вони є присутні, але то вже нікуди від нього не дінешся. Але ми маємо бачити, чи в волозі лежить насінина. От. І ви маєте побачити те, що казав Ігор, як мінімально розрізається ґрунт за рахунок мінімального кута атаки. От. І насінина зажимається в ложе уловлюючим колесиком. Так. Ось, подивіться, бачите? Ось, я її виколупав прямо.
Ну не вся зажимає, часть в свободному падінні.
Вона не може бути в падінні.
Я тільки що тут рився в цьому рядкові.
Ну,
Да.
значить, також ми можемо, якщо сильно вологий ґрунт і колесико налипає, поставити бананчик замість нього. Але головне нам провести прямий посів або по ноутілу, от, і відповідно максимально зберегти вологу.
Доброго дня, мене звати Ігор Кучеренко, я представник компанії Хорш по південно-східному регіоні. Сівалка «Аватар», як уже сказали, і основна особливість або головна особливість цього агрегату є те, що це сівалка прямого посіву. І, як ви можете звернути увагу, у нас сошники стоять в один ряд, на відміну від більшості сівалок, які працюють по нулю. Якщо коротко про агрегат або взагалі про лінійку «Аватар». Сівалки «Аватар» насправді в нас є для кожного з вас. Що мається на увазі? Мається на увазі, що вони є від 6 до 18 метрів шириною захвату. І відповідно трактора від 150 до 400 кінських сил. Якщо ми говоримо, наприклад, про цей агрегат, то Є господарства, в яких ці сівалки працюють вже не перший рік. Агрегатуються вони в основному з тракторами, в них 380 кінських сил, але коли треба підмінити, то навіть 340 кінських сил агрегат з нею справляється. Це також можна відмітити як одну із переваг наших широкозахватних агрегатів. Далі основною особливістю, яку слід відмітити щодо наших широкозахватних агрегатів, це є те, що у нас завжди великий бункер. Бункер на даній машині має 9 кубів, але є ще аватари, де бункер може бути 12 кубів. Вони всі завжди в нас розділені, десь по 50%, 50 на 50, десь 60 на 40. В даному випадку ми маємо 9-кубовий, розділений по 4,5 тонни для насіння і добрив. Опційно може бути ще третій продукт, наприклад, на 400 літрів для мікрогранул або посіву там сидератів і так далі. Тобто можемо мати три продукти: насіння і два види добрив. Наступною переважною характеристикою наших агрегатів є те, що наші агрегати, вони, незважаючи на таку ширину захвату, всі мають транспортне положення 3 метри для того, щоб було нормальне пересування по дорогам загального значення. Ви бачите великі транспортні колеса, це також значний плюс в транспорті. Висів у нас відбувається монодиск, однодисковий сошник із тиском на сошник 350 кг. Це дозволяє дійсно, і ви сьогодні це зараз побачите в роботі, це дозволяє от навіть в таких умовах якісно покласти зерно на задану глибину і заробити наше насіннєве ложе. Висів у нас завжди на всіх наших агрегатах контролюється, є контроль, ви бачите на грибку контроль подачі насіння і добрив. Незважаючи на таку ширину захвату, опційно агрегат може обладнуватися такою опцією, як відключення половини ширини сівалки. Для широкозахватного агрегату це також ми рахуємо значною перевагою.
Дещо про сошник, декілька слів або може й більше. Глибину налаштовуємо ми дуже просто, тобто тут є такий от на підпружинений елемент і поділки виставляємо дуже швидко, якщо треба, опять-таки 72 сошника, скажете, та це довго. За рахунок такого компактного і простого елементу виставити і підналаштувати глибину немає проблем. Великий висівний або як ріжучий диск 480 мм якраз і забезпечує нам оцю можливість в тяжких умовах прорізати ґрунт. Опорне колесо, в даному випадку воно закритого типу, може бути ще спецевидне. Для чого? Для того, щоб в перезволожених умовах у нас не було забивання. Ви бачите прикочування або так звана заробка нашого насіннєвого ложа, тому що ми розуміємо всі, по твердому відкривши або зробивши наше насіннєве ложе, наш паз для насіння, його треба в тяжких умовах, що якісно заробити. У нас чугунне колесо, раніше вони були суцільні, зараз от з'явилась така опція на кшталт таких пальчиків, які що якраз і оце переущільнення, яке від висівного диску створилося, воно, це колесо якісно закриває рядок і відповідно руйнує наше ущільнення. Це дуже добре для розвитку майбутньої кореневої системи. Всі вузли не обслуговуються, ви бачите, немає абсолютно точок змазки, тобто якщо тут підшипник, він в масляній ванні, якщо от колесо одне чи улавлююче колесо, да, воно на так званих сухих підшипниках, тобто немає абсолютно ніяких елементів чи вузлів, які би з часом, якщо буде відсутнє змащування, стиралися. В даному випадку на агрегаті у нас немає, але може бути, наприклад, якщо хтось скаже, та от у нас велика пожнивна маса, і треба було б, щоб, можливо, якісь елементи на кшталт зірочок або очисників ряду забирали частину наших пожнивних рештків в сторону. Опційно є. Спереді встановлюється елемент, який буде частину нашої стерні, да, забирати в сторону для того, щоб було мінімальне заминання. Але навіть ви зараз побачите всі агрегат Ми завантажили насіння, буде відбуватися висів от в реальному вигляді. І ви можете побачити, що за рахунок того, що в нас є кути атаки нашого диску, тобто в сторону 3 градуса і ще навіть 3 градуса диск 6,3, да, підказують правильно. За рахунок цього йде певне здвигання також пожнивних решток і відсутнє таким чином заминання. Агрегати з подібного типу або принципу, вони є для кожного з вас, різної ширини захвату. Но коли ми говоримо саме про цей агрегат, вони в Україні вже десь біля 5 років продаються от в такій комплектації. По наробітках у людей виходить десь за добу 350 гектар ними сіяти, опять-таки, за рахунок ширини захвату, за рахунок великого бункера.
Скільки гектарів?
От на Дніпропетровщині по 350 гектар люди за добу ним працюють. Так, якщо дозволяє, є можливість, то за добу, за 24 години 350 гектар саме такий 18-метровий агрегат може зробити. Повторюсь, незважаючи на таку велику ширину захвату, 380 коней буде достатньо, щоб на швидкості 12 кілометрів агрегат виконував свою роботу.
Дивіться, буде демонстрація на двох фонах. Перший фон буде затоптаний, там де катались, і далі буде фон вільний. Ви зможете подивитися, як вона буде себе вести, і, скажімо, надмірно зволожених, сухих ґрунтах, і буде порівняти, щоб ви розуміли, скільки ви за добу зможете собі посіяти.